Коли людина довго перебуває у стресі, першою страждає пам'ять. Все це пов'язано із тим, що нейронні зв'язки в мозку руйнуються. Роберт Сапольський проводив дослідження на щурах, де було явно показано, що нейронні зв'язки у щурів, які піддавалися систематичному стресу, а для них це була холодна вода і не давання можливості спати. Через місяць нейронні зв'язки у щурів зруйнувалися в їхньому мозку. Те саме відбувається і у людини. В лобній долі лобна доля відповідає у нас за короткотривалу пам'ять. І із короткотривалої пам'яті вся інформація переходить у довготривалу. Якщо ви постійно в стресі, то короткотривала пам'ять у вас функціонує більш-менш, а в довготривалу не переходить. І от тоді починається, що люди не можуть запам'ятати певну інформацію. Прочитав і забув, подивився фільм і не пам'ятаєш, про що там була мова через місяць, через два. Тобто пам'ять починає слабнути, не запам'ятовується нічого.